Я співаю пісню щиру, я дитя землі, і летять, мов птахи миру, всі мої пісні. Я прошу неба, прошу Бога, дай моїй землі краплини долі золоті.
А вже б заодно донатили б на Збройні сили, нащо ж ви так? Можна, Боже.
Я прошу неба, прошу Бога, дай моїй землі краплини долі золоті. Я прошу серця, прошу щиро, дай моїй землі.
Ну, напевно, сама більша проблема тільки в тому, що люди не вміють за собою убирати. Тому у нас дуже забруднена планета.
Дякую.